Дев'ята ранку. Ужгород зупинився на хвилину, як і вся Україна. Після сигналу тривоги по місту лунає оголошення про загальнонаціональну хвилину мовчання. У цей момент у місті стихає рух. На центральних вулицях зупиняються автомобілі, громадський транспорт призупиняє рух, перехожі завмирають. Хвилина тиші на згадку про військових і цивільних, дітей і дорослих, всіх, чиї життя забрала війна.
Віддати шану нашим героям, які полегли на Сході, та підтримку тим, які воюють, це всеукраїнська акція, яка започаткована була по всій Україні. Ми, само собою, як як громадська організація «Волонтери Закарпаття» долучилися, ініціювали саме в Закарпатті, в місті Ужгороді та по, всі, по всьому, всьому Закарпаттю. Донедавна дуже багато хто не ставав, але вже почалися масово долучати всі водії, виходити з автомобілів, дотримуватися до кінця і гімну України, і віддавати шану. Адже ми таким чином показуємо єдність Сходу і Заходу разом. Тобто вся Україна, вона є суцільна, ціла і непереможна. Саме такі акції показують нашу єдність і нашу непохитність по всьому світу.
Для волонтерки з дві тисячі чотирнадцятого року Людмили Балох ця акція особливо важлива і щемлива.
Мого сина звали В'ячеслав, йому було тридцять шість років, коли він загинув на полігоні у Рівному. Це, я вважаю, для кожна людина має мати це в серці, не іменно для тих, у кого загинули, а кожна людина має це знати, що дати шану нашим військовим, які загибли за нашу, щоб ми тут могли вільно ходити, навчатися, працювати, щоб ми могли. Я вважаю, що це кожна людина має дати шану. Це є приємно, коли люди зупиняються. Це да, дуже красиво, що вони дають шану, що поважають, але є, на жаль, такі, які проходять мимо.
Всеукраїнська акція пам'яті триває щодня і є обов'язковою для всіх громад. В Ужгороді оголошення транслюють через гучномовці та в громадському транспорті. А от як реагувати – це вже свідомий вибір кожного.
Хвилину мовчання я вважаю, що треба зупинятися та поважати всіх загиблих, які е, віддали життя за перемогу. Бачила, що не всі зупиняються, але я вважаю, це діло кожного, тому це на їхній совісті, тому ось що я можу сказати.
Звичайно, що це є важливо. Ми маємо поважати ті жертви, які кожен день проливаються.
Кров. Ну, на жаль, так, не всі.
Свідомі містяни кажуть, для них ця акція не формальність, а можливість зупинитися і подумки подякувати тим, хто віддав життя за Україну. Варто додати, серед жителів Ужгорода зустріли іноземця. Тревіс Росс із штату Огайо, США, одружений на українці, зупинився разом з донечкою та ужгородцями.
Цей момент нагадує світу, що ми живемо в час, коли є люди, які кидають каміння одне в одного. Це якось безглуздо і сумно, але я вважаю, що український дух сильний і ніщо не здатне його зламати.
Варто додати, в Ужгороді, попри рішення виконкому від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року про зупинку громадського транспорту та автоматичне вмикання червоного сигналу на світлофорах, реально цього не відбувається з технічних причин. У міськраді пояснюють, світлофорні об'єкти застарілі і не підтримують таку функцію. Очільниця департаменту інфраструктури Даніела Геворкян каже, у місті двадцять п'ять світлофорів, їх оновлення коштуватиме майже сім мільйонів гривень. Коли дійде черга модернізації, наразі невідомо, проте це не заважає зупинитися на хвилину.